Сядемо з Путіним і бахнемо. Олександр Лукашенко лякає Захід російським «Орєшніком». Під час поїздки до Вітебської області білоруський керманич назвав її страшною зброєю і підтвердив плани поставити цей ракетний комплекс на бойове чергування у грудні. За словами Лукашенка, «Орєшнік» йому потрібен, щоби лякати сусідні держави. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що ми можемо бахнути, якщо буде погано. Ось ми сядемо з Путіним і ухвалимо рішення і бахнем. Тому не наривайтеся, так прокоментував рішення лідер Білорусі. А ще політик заявив, що це, на його думку, дозволить їм уникнути долі України, в якій вона війна почалася через утиски російськомовних, і пустився у міркування про мінські домовленості. Мовляв, Захід та Україна використали їх, щоб обдурити Росію. Нагадаю, сам «Орєшнік» Кремль уперше застосував по українському місту Дніпро торік. Ракетний комплекс завдав тоді незначних руйнувань, бо там не було зарядженої бойової частини.